Друзі, всім привіт! Ми раді вітати вас на черговому подкасті від RoomBA Community. І сьогодні е, я рада вітати нашого нового гостя, який, сподіваюся, буде в нас появлятися набагато частіше, бо він вам дуже сподобається, я в це вірю, е, Олегом Керницьким, е, котрий є Lead Business Analysis Manager, Team Lead, Team Lead, е, власне, в компанії EPAM, і е, з яким я сьогодні хочу поговорити на дуже цікаву тему, е, яка стосується системного аналізу.
Ого, окей. Так, там Team Lead.
Е, чому я, власне, хочу зачепити саме з тобою цю тему? Через те, що знаю, що ти активно стараєшся розвинути та навички системного аналітика в наших бізнес-аналітиків, і навіть е, виступаючи на різноманітних вебінарах, приходячи в університет і спілкуючись зі студентами, я дуже часто чую запитання, а що таке системний аналіз і яка тоді різниця між бізнес-аналізом і системним аналізом. Тому давай спробуємо сьогодні максимально розкрити ту тему.
Давай спробуємо. Дякую, Оксана, за запитання. Надіюсь, що тема буде цікава нашим слухачам. Насправді, історія, власне, системного аналізу і бізнес-аналізу, вони пов'язані. Особисто в мене склалося таке враження, що вже навіть і сама назва бізнес-аналізу, воно не зовсім відповідає, скажімо, тому, що ми робимо, тому що якщо скажи комусь іншому, якійсь людині, яка не пов'язана з IT, що ти бізнес-аналітик, зазвичай виникає нерозуміння, чим займається ця людина.
Дійсності, так. Те, що я зазвичай чула, це людина, яка працює в економічній галузі, аналізує бізнес і тому подібні речі.
Так. Так. Щось, щось таке, так.
А це абсолютно протилежне на практиці.
Зовсім. Та, та. Насправді ми, наприклад, в себе чітко розуміємо, що це людина, яка працює з реквайрментами. Так. І, власне, там бабок про це, все, що ми робимо про це кожен день.
Там.
Так, насправді. Е, якщо би насправді сказати такій людині, що ти системний аналітик, ну, виникає вже якесь трошки інше відчуття, та? Насправді. Ага, ти аналітик, але з якоїсь системи. Ага, ти в IT працюєш, ну, ти там, напевно, якийсь там, ну, не програміст, але й спеціаліст. Та? І вже якесь навіть трошки так по-іншому. Е, взагалі, системний аналіз тебе викладали. Однозначно, і ти взагалі дипломований спеціаліст по системному аналізу, наскільки я знаю. Е, я не знаю, чи викладачі насправді за цю тему зачіпаються. Е, в нас, е, скажімо, академічної точки зору бізнес-аналізу в Україні як такого, ну, якби нема. Воно насправді все йде в напрямку системного аналізу, тому що він е, сприймається ширше.
Там.
Е, і навіть якщо співпрацюється з якимись вузами і робиться адаптація курсу для них, тому що, власне, це те, що вимагає ринок, все рівно воно зазвичай йде в напрямку системного аналізу. Так є.
Угу.
І особисто я для себе все одно зробив висновок, що все-таки першим був якби системний аналіз, а вже потім це чуть-чуть адаптувалося. То щось відкинулося.
Мені якось Олег сказав, що, е, на його думку, ми якось їхали ввечері, е, разом, Олег мене підвозив додому, і Олег мені сказав до свою думку на рахунок системного аналізу, що якщо б не було бізнес-аналізу, то системний аналітик би винайшов бізнес-аналіз.
Так, все вірно.
<laughs> Дуже це запам'ятала.
Так. Ну, насправді, тому що е, ситуація полягає в наступному. Я сприймаю системного аналітика, взагалі, якщо ми не говоримо про... Тому що, знову ж таки, системний аналітик може бути, як на мене, те, що я спостерігаю, двох типів. Це людина, яка просто вже добре працює з системою, та, і знає всі її...
З її маленькими елементами.
Та, ну, в принципі, та, він розібрався, він є аналітиком цієї системи, в великих корпоративних там ентерпрайзах це може бути абсолютно нормально, люди там десятиліттями з чимось співпрацюють, працюють та розвивають. А може бути це і як оця академічна така спеціальність, так? Тобто те, що вони, якщо ви відкриєте Вікіпедію англійською про системний аналіз, там є така думка, що системний аналіз – це problem-solving technique. Тобто немає значення, яка у вас проблема.
Угу.
Головне – системний підхід. Тобто ви аналітик і системно підходите до вирішення поставленої задачі.
Угу. Тобто будь-яку сутність, продукт, елемент, та, можна дивитися на нього з точки зору, як це система, яка має свої елементи, їхню взаємодію між собою, і пробувати пропрацьовувати таким чином.
Супер. Так. Власне. Реквайрменти – це лише одна задача, яку потрібно вирішити.
Так.
Тобто проблема в бізнесу може стояти ширше.
Так. Але єдине, що от, е, різниця, та, така досить велика між системним аналізом і бізнес-аналізом, що системний аналіз потребує глибших, набагато глибших технічних знань.
Так.
І насправді, е, чому, мені здається, актуально, в-, особливо в двадцять третьому році, зачіпати тему системного аналізу, тому що, е, все йде до того, що вже нікому не потрібна голова, яка гарно говорить англійською, документує це все, так, красиво розкладає по поличках, але все ж потрібно розуміти також, е, трошки глибше, як це повинно адаптовуватися на архітектуру системи, як це повинно лягати там на базу даних, як фронтенд має взаємодіяти з бекендом там і тому подібні деталі. Знову ж таки, ми говоримо про системний підхід і на різноманітних рівнях, е, аналіз системи. Тому, напевно, воно десь так виглядає, що бізнес-аналіз, і, зокрема, професія бізнес-аналітика, плавно переростає, оброставши цими технічними знаннями в системного аналітика, як дещо глибшу галузь. Тому що, по факту, системний аналітик, він зможе і аналізувати частину бізнесу, те, що зараз прекрасно роблять бізнес-аналітики, але набагато краще, е, також накладати це все на рівень системи і адаптації, імплементації.
Орієнтуватися в ній. Так. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про такі... Ну, ми колись мали, наприклад, таку дискусію, так, куди рухаються бізнес-аналітики, що вони можуть запропонувати е, самим замовникам, проектам, і що, в принципі, від них вимагає ринок. Е, кілька напрямків ми дивилися. Так? Бізнес-аналітики там ростуть просто в product owner ів, що, в принципі, теж логічно, можуть рухатися в product management.
Угу. Так.
Тобто є різні, різні, скажімо так, шляхи. І е, якщо ми дивимося, що людина, в принципі, буде навіть рухатися до product owner ства, я думаю, що будь-який замовник, чи, наприклад, ну, ця людина повинна розуміти, про що система, як вона побудована архітектурно, та, вже повинен якийсь пройти час, людина розібереться, розбереться з архітектурою, яким чином воно збудовано, яка, які технології там використані.
Так.
Чому, наприклад, навіть якщо ми говоримо про requirement, чому цей requirement вона вже буде розуміти, навіть не варто про нього зараз говорити, тому що там він є неактуальний, непотрібний, він зможе відповісти на багато запитань. Тобто розуміння того, як збудована система, це такий must-have тепер.
Так. І навіть от ти сказав за роль продукт-менеджера та якогось, е, людина повинна відповідати за позиціонування свого продукту, за який вона відпові-, за який він, вона відповідальна на ринку.
Так.
Та? Е, потрібно враховувати всі фактори ризику, та всі фактори, що продукт, е, успішно вийшов, конкурентний аналіз і тому подібне.
Власне.
Це такі більш маркетингові стратегії, глобальні стратегії. Але, знову ж таки, спускаючись на нижчий рівень, технології, які ми застосовуємо, за ними величезний успіх. Тобто, якщо ти в них не розбираєшся, та, е, замість там якогось зараз суперуспішного дефолтного ажуру, е, ти, тобі буде байдуже, що туди впихнуть, я не знаю, щось дуже-дуже стареньке.
<laughs> Так. Але це не хороший підхід. Ну, тобто ти маєш жити насправді цим проектом і тим, що ти робиш для замовника.
Та, та. І знати зсередини його.
Так.
Тому, напевно, та, оці підходи і базових технічних знань, і, зокрема, підходи системного аналізу, вони дуже валідні, абсолютно інші, різним напрямкам, куди може розвиватись бізнес-аналітик в майбутньому.
Та, власне. Ну, ми, не дивлячись на те, що розвиваємо системний аналіз, як саме напрямок, так, і навіть буде там, скажімо, такий title окремий. Ми ж бачимо, що все одно зараз є вимога. Слава Богу, ми пройшли вже цей момент, що треба знання англійської. Окей, у нас, слава Богу, вже молодь, в принципі, заговорила трошки англійською.
Так, це дефолт зараз.
І є розуміння того, що це, це не просто бізнес-аналітики, насправді це ай ті-бізнес-аналітики, тому що хтось, хто весь час живе в IT, вони не сприймають насправді бізнес-аналітики, що вони працюють для requirement ами для ай ті-систем. Насправді бізнес-аналітиків багато, вони роблять насправді requirement и не тільки для IT.
Так.
Це може бути, не знаю, там Nestle, чи ще якась компанія, чи, чи страхові компанії, і там взагалі може айтішкою трошки і не пахнути.
У нас був проект, е, я недавно дізналася, договорилася зі своїм дизайнером, виявляється, що був проект для Сільпо, е, де працювали бізнес-аналітики і дизайнери, і вони визначали, яку музику включати, е, типу, е, людям, які приходять на них відвідувати.
Угу. О. Цікаво, капець.
Там цілі воркшопи були проведені з бізнес-аналітиками і дизайнерами для того, щоб правильно настроїти людину на покупку потрібного. Е, і тому виявляється, що от ці підходи можна дуже багато де застосовувати.
Так, так, власне, це от важливо.
Я така, аж я хочу на такий проект.
<laughs> Цікаво, звичайно, звичайно.
Ну, цікаво, згодься.
Тому якщо має навіть, якщо ви звернете увагу, навіть якщо відкрити BABOK і полистати його, там, якщо абстрагуватися, що ви не айтішник, то там насправді дуже багато валідних кейсів просто для, для, для бізнесу, як такого.
Так. Так.
Так, власне. Але ми переходимо до чого, завжди ж говоримо, ми ай ті-бізнес-аналітики, якщо ми вже працюємо над розробкою айтішних систем.
Угу.
І відповідно для цього Ну як, як, як ви підете робити якесь, якесь хмарне рішення, ну зовсім не розбираючись взагалі, що таке хмара?
Так.
Ну це неможливо. Чи, не знаю, там нехай, е, яким чином зберігаються дані. Ну, коли ви перший раз будете дивитися, ну, у вас є досвід, ви прийшли, тикнули, яка різниця? Там BigQuery, чи там якесь Data Studio, чи там ще щось. Цик-цик-цик, основи є, розуміння є, як, якщо би вам під руки не попалося, там півгодинки, навіть якась документація, погуглили, все зробили. Тобто для вирішення ваших проблем ви точно зможете це зробити, ви не будете дивитися на це круглим очима.
Так, так, так.
Прискорення ефективності, зростання ефективності нашої роботи, це ж важливо. Ну, сьогодні ринок такий, насправді. Треба, якби...
Адаптуватися. Але мені подобається ця тенденція.
Е, так.
Мені справді подобається ця тенденція, що е, все більше і більше вимагаються такі базові знання, які нікуди не дінуться.
Так. Так.
Ми з тобою згадували на наших вебінарах по системному аналізі, що, в принципі, якісь основи булевої алгебри, це теж must have, <laughs> наше любиме.
Ого, так. Так, так.
Ми завжди про це говоримо, але ми насправді вважаємо, що це от основи, які мають бути must have включені. Основи булевої алгебри, якісь статистика, хоча б там базові, базова термінологія та Excel, тобто в якому б в році ми не жили, але Excel залишається актуальним. Я спочатку дуже кривилася, коли прийшла, але виявляється, що та його можна дуже класно адаптувати під різні потреби і проблеми.
Це таблиця.
От, тому і алгоритмізація, тобто також базові алгоритми, їх також потрібно знати.
Так.
І тенденція того, що на співбесідах питають, розкажи мені про апішку, розкажи, як ти будеш інтегрувати систему свою з іншою, що ти будеш юзати, як це відбувається на бекенді, це дуже валідно. Тому що ти маєш бути в курсі.
Так, так. І, в принципі, я дуже тішуся, що насправді в нас багато є людей, які, які це все знають і які це все, ну, тобто хороші спеціалісти.
Угу.
Я розумію, що спеціалістів багато по всій земній кулі, але я точно впевнено можу сказати, що, ну, наші хлопці, вони на рівні.
Так.
Всі хлопці, дівчата, прекрасно. Тобто ми себе відчуваємо абсолютно, якби, такими спеціалістами, які можуть насправді поділитися своїми знаннями і порадити іншим.
І в порівнянні е, велика ймовірність того, що будуть обирати нас.
Так.
Я відчуваю цю різницю, навіть от працюючи там на американському проєкті, та коли в них є внутрішня команда девелопменту, я відчуваю різницю між нашими хлопцями і їхніми. Деколи наші набагато краще.
Супер.
І це так, е, я пишаюся, пишаюся, та, я так збоку стою, але мені приємно.
Приємно.
Good, дякую тобі дуже, що сьогодні до нас прийшов. Я сподіваюся, що ми ще не раз з тобою тут зустрінемося і поговоримо про щось цікаве.
Є тематика, є різні напрацювання, там, і той же самий reverse engineering, і різні методології, там, особливо архаїчні системи, коли перебудовуються.
<laughs>
Ну, хороша тема, мені здається. Зараз я просто постійно з цим стикаюся, коли в нас якісь там старовинні монстри, і їх треба І створити щось класне, класне, нове, сучасне.
Угу. Приводити до пуття. Так, так. Тому, друзі, пишіть, Олег вже накидав кілька варіантів, які в нього є, а ви пишіть, будь ласка, свої також теми, які вас цікавлять в даному напрямку, в напрямку технічних знань, системного аналізу, зокрема. І ми будемо дуже раді поспілкуватися з Олегом і розкрити їх детальніше. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, чекайте наші наступні е, подкасти.